Вітаю вас, дорогі друзі! Чи у Бога присутній гнів? Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Ми все частіше в наші дні, в теперішньому поколінні, чуємо, як люди охарактеризовують Бога, застосовуючи лише одну його властивість, а це Бог є любов. І це є правда, якщо дивитися на Бога однобічно або з одної сторони. Є деякі релігійні конфесії та й окремі християни, які говорять, що Бог не може мстити, гніватися, карати, і Він не зробить так, щоб люди мучилися вічно в пеклі, бо ж Він є любов. Тож, що сама Біблія говорить на цю тему? Як в Старому і в Новому заповітах є історії, які пов'язані з Божим гнівом. Найчастіше вони стосуються відповіді Бога на людський непослух. У повторенні закону, дев'ятому розділі, є приклад, як Господь розгнівався на Ізраїля. І там є ось які слова. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого. У пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця. Неслухняні були ви проти Господа. І на Хориві рознівили були ви Господа. І Господь був рознівався на вас, щоб вигубити вас. Тож, дорогі друзі, ми бачимо Божий гнів на людську непокору та Боже покарання. Господь, проявляючи свій гнів на непослух людей, карав їх. Пригадайте Адама та Єву. Перший світ був затоплений водою, Содом та Гомора, та й багато інших прикладів Старого Заповіту. А також у Новому Заповіті говориться про Божий гнів. У посланні апостола Павла до римлян, першому розділі, апостол пише ось які слова.
Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Отже, незважаючи на те, що Ісус і його учні проповідали про Боже Царство та Божу любов до людства, вони не відкидали Божого гніву. Вони говорили про гнів, який прийде на всіх, хто відкидав і не слухався Божої правди, Його слова, євангельської звістки. Чи суперечить люблячому Богу мати гнів або ж гніватися? Як ми бачимо, що в сучасному світі люди не можуть прийняти ці дві властивості Бога одночасно. Але Бог не тільки є Богом любові, а також Богом найвищої, правдивої справедливості. Тому якщо Бог проявляє гнів, це просто його реакція на зло, гріх, неправду та Божий справедливий суд над грішним людством. Всі ми хочемо, дорогі друзі, справедливості. І коли ми бачимо несправедливість, ми реагуємо на це не з радістю чи з задоволенням, але ми гніваємося і навіть дратуємося. І в більшості наш гнів є несправедливим, бо ми по природі є неправедними та грішними. Тому ми не можемо порівнювати гнів людський до Божого гніву. Ось як Святе Писання охарактеризовує Божий гнів. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Ми читаємо це у посланні апостола Павла до римлян, другому розділі. Ми бачимо, що Божий гнів відповідає до його справедливого суду. Це його справедливий суд проти тих, хто чинить зло. Бог праведний, і він судитиме людей за його праведним стандартом. Божий гнів проти грішників, чи присудження, чи надання, або ж плата їм того, на що вони заслуговують. Як би не дивно звучало, дорогі друзі, але Божий гнів і суд є результатом Його любові. Хіба ми хочемо, щоб Бог був несправедливим?
Як я вище ще говорив, що ми всі волаємо про справедливість. Сьогодні ми говоримо про мир, але на справедливих умовах. Всі ми шукаємо справедливості. А тепер подумайте, що Бог, який не мав би гніву на гріх, і він би не був би Богом любові. Бо як би Бог любові міг дозволити гріху залишатися непокараним? Тепер хочу зазначити, що не все, що стається в житті людини, є наслідком Божого гніву і його покарання. Я маю на увазі, чи говорю не про світ в загальному, який погряз в гріху, але про кожну людину індивідуально. Наприклад, пригадуєте цю історію, коли Ісус проходив і побачив чоловіка, що сліпим був з народження. Ми читаємо це у Євангелії Івана дев'ятому розділі. І він запитав, або ж вірніше, учні його запитали: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Отже, іншими словами, учні запитали, чия це вина, що він народився сліпим? Ісус відповів, те, що сталося з ним, не було прямим наслідком чийогось гріха. Тому нам потрібно бути дуже обережними, дивлячись на конкретний випадок людини. Бо іноді неможливо дізнатися, чому людина має страждання. Ми просто не знаємо. Що і підтверджує Слово Боже. В Біблії написані є такі слова. Закрите те, що є Господа, Бога нашого, а відкрите наше та наших синів аж навіки. Тобто ми можемо говорити лише про те, що нам відкрито або дане знати через святе Писання. І ще, чи є стихійне лиха Божим покаранням? Друзі, як колись, так зараз Бог проявляв і проявляє свій гнів через гріх і бунт людей проти Бога. Стихійні лиха та різні катаклізми – все це є підконтрольне Богові, і Він інколи застосовує е, все це, щоб зупинити безум людей.
Якщо відкрити останню книгу Біблії, а це Об'явлення, ми побачимо, які жахіття наближаються на всю вселенну, на землю. Там є такі слова в книзі Об'явлення. Одне горе минуле, ось за ним ще два горя надходять. Отже, якби горе за горем. І яка ж буде реакція людей на все це, що надходить на цю землю? Ви знаєте, вона буде така, як була за, за часів Мойсея, коли єгиптяни були покарані Богом. Або ж за часів Лота, коли Бог знищив Содом і Гомору за їхнє беззаконня. І ось що говориться в книзі Об'явлення відносно тих людей, які бачили ці жахіття, які ставалися навколо них, і вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Ось яке їх відношення було до цього. Погляньте на людей, їм було байдуже, що відбувалося навкруги них. Мука, страждання, смерть не зупинила їх. Їм подобалося жити гріхом. Друзі, чи не в такому суспільстві ми з вами живемо? Це питання на ваш роздум. Святе Писання говорить, хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить. Але що? Але гнів Божий на нім перебуває. Тож невіруюча людина ходить під гнівом Божим, лише тому, що вона ігнорує Божу любов, яка об'явилася в Сині Божому Ісусі Христі, як Боже Слово говорить. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Праведний Бог покарав гріх людини в особі невинного, праведного Сина Божого Ісуса Христа, що з'явився на схилку віку. Єдиний спосіб, щоб уникнути Божого гніву і справедливого Божого суду, є віра в Ісуса Христа як Відкупителя. Ті, хто приймає Божу пропозицію, якщо можна так сказати, пропозицію Його спасіння, Його справедливий суд задовольняється в жертві Його Сина Ісуса Христа. Але ті, хто відкидає цю пропозицію або його умови спасіння, будуть страждати від, від е, наслідків е, своєї відмови про спасіння, яке Господь Бог давав або дає через свого улюбленого Сина Ісуса Христа. І це буде вічне покарання або ж вічне розділення з Богом. Біблія називає його озером огненним, що горить огнем та сіркою, а це смерть друга. Ми читаємо в цій же книзі Об'явлення, двадцять першому розділі. І це, друзі, реальність, це не дитячі страшилки, які часто застосовують батьки. Ну, в моєму поколінні застосовували, коли я був малий, або ж е, говорили до своїх дітей, до маленьких дітей наподобі е, цього, як не роби це, бо Боженька в пічку вкине. Або ж дорослі себе потішають, що вони в пеклі будуть дрова е, підкладати під казани. Це надто серйозно, щоб над цим жартувати. Біблія застерігає: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. І на закінчення, як нам, християнам, реагувати на Божий гнів? Чи повинні ми ігнорувати його, як деякі роблять в наші дні? Або ж говорити лише за любов Божу, не згадуючи жадним словом про Божий гнів? Я вважаю, що християни мають притримуватися Святого Писання, тобто Біблії, де як сам Христос Ісус, так і Його послідовники чітко говорили, що Божий гнів зберігається для тих, хто бунтує проти Бога. Друзі, погляньте у Біблію і послідовників Ісуса Христа. Вони ніколи не применшували і не замовчували говорити про це, тобто про Божий гнів і Божу любов. Тож давайте будемо вірні Божому Слову. На сьогодні все. Будьте з Богом.